Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття із ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні до нас знову завітала наша білочка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, білочка! Доброго ранку, дітки! Я прийшла до вас, щоб розповісти одну дуже цікаву історію, яку мені розповів мій знайомий лісовичок про одного художника. Послухайте уважно та дізнайтесь, що таке справжній ліс. Жив був колись художник, і вирішив він одного разу намалювати ліс. А що ж таке ліс? Подумав художник. Ліс – це дерева. Взяв фарби та й почав малювати дерева. Дерева вийшли такі гарні, наче справжні. Художнику дуже сподобалося. І вирішив він в куточку намалювати маленького чоловічка з бородою, лісовичка. Повісив картину, помилувався нею та й поїхав кудись. Коли повернувся з подорожі, побачив, що замість красивих зелених дерев залишилися одні сухі стовбурі. Що трапилося з деревами? Чому засох мій ліс? Який же це ліс? Раптом почув художник. Який же це ліс? Тут одні дерева. Подивився художник на картину та й побачив, що це з ним лісовичок розмовляє. Дерева ти намалював гарно, але не може бути ліс з одних дерев. Де кущі, квіти, трава? Правильно, погодився художник та й почав малювати нову картину. Він знову намалював дерева, а поряд із ними кущі, траву та гарні квіти. Тепер добре, тепер справжній ліс, похвалив себе художник. Але прийшов час, і дерева почали чахнути. А це тому, що ти не намалював комах, сказав лісовичок. Взяв художник пензлик, фарби та й домалював на деревах, кущах та квітах метеликів і різнокольорових жучків. Повісив картину та й поїхав по своїм справам. А коли повернувся додому, то не повірив своїм очам. Замість дерев та квітів була оголена земля, і все було вкрито е, гусінню та жуками. Навіть лісовичок відсунувся на самісінький край, і вигляд у нього був ну дуже сумний.
Ти винуватий, це ти наказав намалювати комах, а вони взяли і з'їли увесь мій ліс.
Розсердився художник.
І навіть мене чуть не з'їли,
сказав лісовичок.
Що ж тепер робити?
Художник. Невже я ніколи не намалюю справжнього лісу?
Ніколи не намалюєш справжнього лісу, якщо не намалюєш пташок. Справжній ліс не може бути без пташок.
Художник знову взяв фарби, пензлі і взявся до роботи. Довго він працював, намагався нічого не забути. І коли вирішив, що картина вже завершена, знову почув.
Мені подобається цей ліс, і я не хочу, щоб він загинув. Тому намалюй жабку, ящерку.
Ні, закричав художник.
Намалюй жабку, якщо хочеш, щоб твій ліс жив,
твердо сказав лісовичок. І художник намалював і жабку, і багато різних звірів та звіряток.
Ось тепер це справжній ліс,
почув він голос лісовичка.
Тепер він буде жити, бо тут є все: і дерева, і кущі, і трави, і гриби, і комахи, і тварини.
Дітки, я дуже вдячна, що ви мене уважно слухали. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що таке справжній ліс. А мені вже час повертатися до лісу. До побачення, дітки. Діти, а хто до нас у гості приходив? Так, правильно, білочка. А про кого вона розповідала? Правильно, діти, про художника. А що хотів намалювати художник? Вірно, справжній ліс. А вийшло в нього це з першого разу? Правильно, ні. А чому? Тому що він намалював лише дерева. Дітки, давайте разом згадаємо, що росте у лісі. Так, правильно, дерева, кущі, трава, квіти та гриби. Молодці. Діти, давайте пригадаємо, хто живе у лісі. Так, це комахи, птахи та різні звірі. Молодці, дітки. Ви молодці, що слухали уважно. До побачення, до наступних зустрічей.